Слава Ісусу Христу! Будемо читати сьогодні Псалом сімдесятий, в деяких виданнях він сімдесят перший, передостанній псалом в другій книзі псалмів. Він дуже цікавий. Такий коментатор, як Алек Мотієр, починає коментувати цей псалом з такої цікавої історії, що в тисяча вісімсот тридцять шостому році Чарльз Сімеон, служитель, вийшов на пенсію після сорока п'яти літ служіння в церкві Святої Трійці в Кембриджі. І один з його друзів довідався, що він, як і раніше, встає кожен день в чотири ранку, щоб провести час з Господом. І цей друг сказав йому, що чи не здається тобі, що тепер, коли ти на відпочинку, ти би міг більш спокійно ставитися до всього. І ось цей служитель відповів: хіба я не повинен зараз бігти з усіх сил, коли бачу попереду фінішний стовп? І Мотієр коментує, що цей псалом нам показує ще одну людину в літах, яка біжить з усіх сил. У нього багатий досвід спілкування з Богом, вороги все ще замишляють проти нього, він гаряче молиться, віддає хвалу Богу, покладає всю надію на Бога. І в нього є прагнення, постійне прагнення віддавати хвалу Господу. І, як пише Мотієр, це прекрасний і славний приклад для пенсіонера, образ, який достойний всілякого е, наслідування. Мотієр вважає, що тут особливо ясно відображена ситуація Давида, коли він був незаслужено звинувачений своїми ворогами, і життя його знаходилось під загрозою якраз тоді, коли на схилі літ він будував плани будування храму Господнього. Ось е, така цікава ілюстрація. Дійсно, це гарний приклад для тих, хто вже, як в псалмі сказано, в кого сивина, в кого не такі вже сили, як в юності. Але також це дуже сильний псалом, який може підтримати і тих, хто ще повен сил, але знаходиться в загрозливій ситуації. Отже, прочитаємо його. Псалом сімдесятий, будемо читати з першого вірша. «До Тебе вдаюся я, Господи, хай же не буду повік засоромлений.
Визволь мене через правду свою і звільни мене, нахили своє ухо до мене і спаси мене. Стань для мене за скелю мешкальну, куди міг би я завжди ховатись. Ти наказав рятувати мене, бо ти скеля моя та твердиня моя. Отже, знову Давиду загрожують вороги, і він просить, щоб Бог став для нього за скелю мешкальну. Тобто, іншими словами, за таку фортецю, яка знаходиться в скелі, яка висічена в скелі. І якщо ви бували на таких, в таких фортецях, ви знаєте, що це досить таке надійне укріплення. Наприклад, Тустань біля Східниці є таким комплексом серйозних таких скель, на яких колись було фортечне укріплення. І зрозуміло, що його нелегко було взяти. І ось Давид каже: стань для мене за скелю, в якій я міг би мешкати, сховатися. Продовжуємо читати з четвертого вірша. «Боже мій, визволь мене від руки беззаконного, від руки того, хто кривдить та гнобить мене. Ти бо, владико, надія моя, Господи, ти охорона моя від юнацького віку мого. На тебе оперся я був від народження, від утроби моєї матері ти охорона моя, в тобі моя слава постійно. Я став багатьом як дивовище, та ти сильна моя охорона. Уста мої повні твоєї хвали увесь день твоєї величності. Не кидай мене на час старости, коли зменшиться сила моя. Не лишити мене, бо мої вороги проти мене змовляються, а ті, що чатують на душу мою, нараджуються разом, говорячи, Бог покинув його, доганяйте й хапайте його, бо нема, хто б його врятував. Не віддалюйся, Боже, від мене, Боже мій, поспішися ж на поміч мені. Нехай посоромляться, хай позникають усі, хто ненавидить душу мою. Бодай зодяглися в наругу та в сором усі, хто прагне для мене лихого. А я буду постійно надіятись, і славу твою над усе я помножу. В шостому вірші дуже важливі слова, що на тебе я оперся був від народження, від утроби моєї матері ти охорона моя. Давид знає, що Господь підтримав його з самого народження, і він впевнений, що Господь підтримає його і зараз, коли вже є сивина, коли зменшується сила фізична людини, але Давид впевнений, що Господь підтримає його і зараз. І тому він молиться про Божий захист і про посоромлення ворогів.
І прочитаємо далі з чотирнадцятого вірша. «А я буду постійно надіятись, і славу Твою над усе я помножу. Уста мої оповідатимуть правду Твою про спасіння Твоє увесь день, бо числа їх не знаю. Буду славити вчинки великі всевладного Господа, згадаю про правду Твою, єдино Твою. Боже, навчав Ти мене від юнацтва мого, і аж дотепер я звіщаю про чуда Твої. А Ти, Боже, не кидай мене аж до старости та сивини, поки я не звіщу про рамено Твоє поколінню і кожному, хто тільки прийде, про чини Твої великі. Бо Твоя справедливість, о Боже, сягає аж до високости. Боже, що речі великі вчинив, хто рівний Тобі? Ти мені показав був великі та люті нещастя, та знов Ти оживиш мене із безодень землі, мене знову Ти витягнеш. Ти збільшиш величність мою і знову потішиш мене. Ось так молиться Давид, і він розглядає своє життя в контексті Божої милості. І хоча б Бог не раз допускав дуже серйозні нещастя, загрози в житті Давида, але, як Давид каже, ти знов мене оживиш, з безодень землі мене знову ти витягнеш. І коли ми зараз згадуємо вчинки великі всевладного Господа, то, звичайно, християни насамперед згадують те, що Бог зробив через Ісуса Христа. І ми живемо між великим викупним діянням Бога, яким є смерть Його улюбленого Сина і Його воскресіння, і Його повернення у славі. І тому і наші випробування, наші нещастя, наші біди ми також маємо розглядати в цьому контексті, що Бог не залишив нас, і кожен, хто вірує, може покладати на нього надію. Прочитаємо далі завершення псалму з двадцять другого вірша. «А я буду на арфі хвалити тебе, твою правду, мій Боже, і з гуслами буду співати тобі, святий ти Ізраїлів. Нехай співом радіють уста мої, бо буду співати тобі я та душа моя, яку ти врятував. Шепоче про правду твою мій язик цілий день, бо посоромлені, бо поганьблені всі, хто шукає лихого для мене». Зараз, коли є так багато загроз для життя під час війни, і особливо воїни, ми можемо молитися цим псалмом як люди старшого віку, так і молоді, знаючи, що якщо ми довірились Богу, то Він нас не покине, тому що Він зробив для нас дійсно самі великі речі. Звернемо ще увагу на вірш сьомий, коли Давид каже: «Я став багатьом як дивовище, та ти сильна моя охорона». Дивовище або диво в такому тут сенсі е, ну, негативному, що дивляться на нього і з здивуванням дивляться на його нещастя, на його складне становище і дивляться вороже. Але Давид каже: та ти сильна моя охорона. І він впевнений, що Господь допоможе йому. І коли ми оцю тему дивовища згадуємо, розглядаючи також і Новий Завіт, то в першому посланні до Коринтян, в четвертому розділі, ми можемо знайти такі слова. Перше Коринтян, четвертий розділ, дев'ятий вірш. «Бо я думаю, що Бог нас, апостолів, поставив за найостанніших, мов на смерть засуджених, бо ми стали дивовищем світові, і ангелам, і людям». Апостол Павло так говорить про апостольське служіння в контексті того, що докоряє коринтян за їх нерозумне бажання величатися один перед одним, гордитися, ділитися на якісь партії, залежно хто себе до якого служителя відносить. Але Павло говорить, що Бог поставив апостолів за найостанніших, мов за смерть засуджених, бо ми стали дивовищем, і там слово театром, стали ніби театром світу, і ангелам, і людям. Тобто, коли з людського погляду дивляться ті, для кого найбільше це світський успіх, слава, вони бачать апостолів як якихось ну, дуже-дуже дивних людей, які незрозуміло, яку вість поширюють, які е, такі нещасні, переслідувані. Але одночасно на це дивляться і ангели, а Бог знає, що через ось таке служіння поширюється його блага вість. А блага вість також про дивовижні речі, які вчинив Господь. І знову, хоча тут вжиті різні слова, але ідея та сама – дивуватися, дивитися на щось, на як на якесь видовище. І, звичайно, що служіння апостолів – це продовження і відображення найвеличнішого служіння Христа. Але в своєму найвеличнішому служінні, коли відкривалася особливим чином слава Божа, як він виглядав? Давайте відкриємо книгу пророка Ісаї, п'ятдесят другий розділ, і прочитаємо там з тринадцятого вірша.
Ісаї п'ятдесят два, тринадцять. Ось стане розумне робити мій отрок, можна перекласти ще раб, слуга, підійметься й буде повищений, і височенним він стане. Як багато хто ним дивувались, такий то був змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським. Отак він здивує численних народів, царі свої уста замкнуть перед ним, бо побачать, про що не говорено їм, і зрозуміють, чого не чували вони. Ісус, вірний раб, слуга Божий, єдинородний улюблений Син Божий, став дивовищем. На нього дивилися, над ним насміхалися, і про це далі знаменитий п'ятдесят третій розділ Ісаї. І там показано два погляда, коли люди дивляться і просто бачать когось відкинутого, погордженого, дивуються. Але йде сповідання в третьому і четвертому вірші. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Ісус Христос став дивовищем за нас, і ми, розуміючи духовну суть Його розп'яття і наближаючись зараз до відзначення Страсної П'ятниці та Великодня, ми, наші серця мають бути вражені цим видовищем. Коли ми знаємо, для чого Він це зробив, що Він віддав себе на хрест, і Він був покинутий для того, щоб ми не були залишені ніколи ним. Він був, пішов, можна сказати, у духовне вигнання, щоб ми були прийняті назавжди. Він прийняв на себе прокляття, щоб ми мали благословіння і в самі скрутні моменти були впевнені у любові Божій. І він, який пройшов весь шлях від колиски з ясел до Христа, він знає, як підтримати кожного з нас, у якому б віці ми не були. Отже, будемо віддавати йому славу, будемо пізнавати його і не будемо падати духом, тому що Він підтримує нас. Хай Господь благословить нас, хай Господь почує наші молитви, продовжимо молитися за покаяння нашого народу, наших правителів і продовжимо молитися за наших воїнів, які протистоять такому злому і наполегливому ворогу. Але життя кожного християнина, кожного, хто довіриться Ісусу Христу, воно в його руках. І можемо ми в цьому бути впевнені. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.